З двадцять третьої години двадцять шостого лютого і до ранку двадцять сьомого лютого російські окупанти застосували по території України чотирнадцять безпілотних летальних апаратів типу «Шахед». одинадцять цих дронів збили українські захисники. Про це повідомляє Генштаб Зе Се У на своїй сторінці у Фейсбук. За інформацією оперативного командування «Північ», три шахеди збили над Чернігівщиною, решта збиті над Київською областю. Спокій жителів нашого регіону сигнал повітряної тривоги порушив близько опівночі. Майже одразу очільник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус повідомив, що область атакована безпілотниками. Згодом О К «Північ» повідомляє про успішне збиття ворожих об'єктів. Загалом за ніч українським воїнам вдалося приземлити на Чернігівщині три Б П Л А. Сигнал повітряної тривоги вночі двадцять сьомого лютого через атаку іранськими дронами «Камікадзе» лунав понад п'ять з половиною годин в Чернігівській, Київській, Житомирській, Полтавській, Харківській, Хмельницькій, Дніпропетровській областях та у Києві. Повітряним силам Зе Се У вдалося збити одразу одинадцять об'єктів навколо столиці та на Чернігівщині. Станом на ранок понеділка було відомо, що унаслідок атаки дронами у Хмельницькому одна людина загинула, ще чотири поранено. Пошкоджень зазнали двадцять житлових будинків. Загиблим виявився герой-рятівник Державної служби з надзвичайних ситуацій. Згодом стало відомо, що у лікарні помер ще один поранений рятувальник. Не припиняє ворог гатити по прикордонних областях і, зокрема, Чернігівській, із артилерії. За минулий тиждень з території Брянської області здійснено шістнадцять обстрілів, сто сорок вісім вибухів, околиць десяти прикордонних населених пунктів Чернігівщини. двадцять шостого лютого окупанти двічі відкривали вогонь по Новгород-Сіверській та Сновській громадам. Опівдні з ворожого безпілотника скинули осколковий боєприпас в районі села Грем'яч на Новгород-Сіверщині. Після обіду росіяни з міномету обстріляли село Єніне Сновської громади. Пролунало вісім вибухів. Внаслідок обстрілу виникли пожежі, знищено два житлові будинки та дві господарчі споруди. Потерпілих, на щастя, немає.